Привіт-привіт! І давайте я вам дам декілька порад, як навіть в умовах закладу харчуватись збалансовано. По-перше, робіть акцент на білках. Обирайте страви з рибою, морепродуктами, куркою, яйцями, нежирним м'ясом. Таким чином ви забезпечите собі насичення. По-друге, уникайте смаженого чи страв з великою кількістю олії, тому що це зайві калорії, які зазвичай додають в ресторанах та закладах для того, щоб підсилити смак. Тому дивіться на спосіб приготування вашої їжі і за можливості просіть зменшити кількість олії. Наступне правило – це споживайте овочі. Наприклад, будь-який салат буде ідеальним прийомом їжі. Основне, попросіть принести соус окремо, тому що зазвичай його додають надлишку, а таким чином ви можете контролювати порцію. Ну і наступне правило – це контролюйте насичення. Не соромтесь попросити упаковку, щоб забрати залишки їжі додому. Не потрібно впихати в себе в той самий момент, коли ви знаходитесь в закладі. Таким чином ви обманюєте свій мозок і, можливо, ви вдома і не з'їсте цю порцію їжі, але точно не переїсте в закладі. Ну і па-па!